Кожен раз, коли я ходжу в супермаркет, здається, нібито купую одні й ті самі продукти, а е, загальна сума виходить різна. Для, оскільки, ну, раз таких більше продуктів, раз овочів більше купив. Для того, щоб мати якийсь е, сталий набір, е, набір продуктів, послуг, всього іншого, Держстат, який рахує інфляцію, має перелік величезної кількості як продуктів харчування, алкоголю, сигарет, е, е, сервісів, таких як стрижки, походи в ресторани, ну тощо, які мають певну вагу. І відстежуючи, як змінюються ціни на, на ці е, товари, він отаку формує споживчу е, корзину українця, яка точно не є е, однаковою для кожного українця. Ну, точно ніхто не купляє кожного місяця меблі в однаковій кількості, але вона дозволяє е, порахувати, скільки ж е, змі-, реально змінилася, змінилася ціна на товари, якщо не змінюється, то скільки чого ми купуємо, для того, щоб можна було от об'єктивно порахувати. І споживча е, корзина українців, вона відповідає тому плюс-мінус, як ми живемо. Е, в ній понад половину займають, власне, продукти харчування, тому що, е, будемо відверті, Україна не є супербагатою країною, відповідно, для пересічного українця основна стаття продуктів – це є продукти харчування. І це річ, яка найбільше зараз е, є, здорожчання якої є найбільш гостре, тому що дуже багато людей ужалися, і оця споживча корзина для них не є е, зараз зовсім релевантною, тому що там купляють менше меблів, таких якихось проду-, товарів, які не потрібні в даний момент, а власне продукти. І от ці яйця, інші е, позиції, які подорожчали найбільше, зараз якраз і б'ють дуже боляче по кишеням українців.
Тобто є такі родини, які ведуть домашню бухгалтерію, вносять всі свої витрати в табличку та або в спеціальну програму. Є зараз багато застосунків для смартфонів, які дозволяють це робити. І якщо робити це доволі довго і всі свої витрати фіксувати, то можна порівняти свої витрати в жовтні зі своїми витратами в листопаді і так далі. Відповідно, розрахувати свою персональну інфляцію для свого, як кажуть статистики та домогосподарства. Вони оперують таким терміном, ну, мені простіше казати родина. Так? І, і таким чином ми можемо побачити свою персональну інфляцію. В кого вона буде вище? Вона буде вище в заможньої родини, яка може собі дозволити купувати автомобілі і, можливо, раз на рік змінювати, чи в середньої такої по доходах родини, яка живе, ну, іноді може, наприклад, побутову техніку собі дозволити придбати. В принципі, грошей вистачає на їжу, на все інше. Пане Михайло, давайте продовжимо. Чи є різниця, як зростають ціни для таких родин і як вони відчувають це зростання на собі?
Я думаю, що от якщо так, як ви говорите, рахувати, то в принципі сума зростатиме на більшу, на більший показник, ніж інфляція, тому що, припускаючи, що добробут людей з часом зростає, вони починають купувати якісь трошки кращі товари, трошки дорожчі товари, відповідно, загальні їхні витрати будуть більшими. Я думаю, що інфляція для більш заможних родин, напевно, буде вищим показником, оскільки, припускаю, що вони купують більше товарів імпортних, на яких ціни, ціни підвищилися швидше. Але е, внаслідок того, що в заможних родин відсоток витрат на продукти харчування є значно нижчим, ніж бідніших, вони не так гостро відчувають оцей, оце зростання цін, оскільки в них залишається багато грошей на інші, на інші речі. І якщо трошки, трошки зросте частка продуктів, ну і що? А от для бідної людини, яка витрачає майже всі свої кошти на продукти харчування, оці здорожчання, воно означає менше купувати продуктів, менше їсти. Коли ми чуємо новини про те, що інфляція знизилася, це не означає, що ціни стали меншими. Це означає, що ціни і надалі продовжують зростати, але їхній от темп зростання, він є меншим, ніж він був раніше. От візьмемо цей рік. Ми говорили про прогноз тридцять відсотків, це дуже багато. Якщо наступного року якимось чарівним способом інфляція знизиться до десяти відсотків, то це не значить, що ціни будуть меншими. Це значить, що сумарно за два роки ціни зростуть навіть не на сорок відсотків, а на сорок три відсотки за рахунок е, складних відсотків. І для людини, яка ще зовсім недавно, два роки тому пам'ятала одну ціну, а зараз в неї майже наполовину ціна е, є вище, для неї вона це не відчуває цього, цього зростання. Але е, по, мет- по методиці інфляція сповільнилася, і це є позитив. Ну, власне, в таких країнах, як Туреччина і набагато менш заможних країн, висока інфляція не є чимось е, надзвичайним. Вона була і до ковіду, і багато років в минулому. А от в, е, в Єврозоні, в Сполучених Штатах до високої інфляції вже е, люди давно забули. Вона минулого разу була, напевно, в сімдесятих роках. Але навіть низька інфляція, е, от в єврозоні, наприклад, попередні двадцять років, вона становила приблизно два відсотки на рік. Деякі роки взагалі було там близько нуля. Але от е, за рахунок того, що ця інфляція накопичується рік за роком, рік за роком, за оці невеликий період часу, двадцять років, ціни зросли наполовину в євро, в єврозоні. То що ж говорити вже про країни з набагато слабшими валютами. Інфляція – це є проблема, це є зло, а те, що вона прискорилася, і дуже багато я бачу прогнозів е, про те, що в розвиненому світі вона не факт, що найближчі роки е, сильно знизиться, воно безумовно дуже сильно по, е, позначиться на світі, який живе. Політикам це додасть дуже велик, дуже багато проблем. Зараз політики в світі пробують знайти якісь е, шляхи для того, щоб полегшити життя людям, йдуть, е, вдаються на е, зниження е, вартості проїзду в транспорту, е, зниження акцизів на пальне, все коштом, звичайно, платників податків, для того, щоб в такий спосіб перерозподілити е, кошти і десь е, зробити життя для, власне, найменш заможних верств населення, які найбільш гостро реагують на е, здорожчання цін, десь його зробити легше. І це, якби, звичайно, не ця жахлива війна, е, то проблема інфляції це би була номер один впродовж цього двадцять другого року, але Росія її відсунула на другий план.